В Ізмаїльському палаці спорту 11 та 12 травня проходили зональні змагання проєкту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед юнаків та дівчат. Докладніше дивіться далі у сюжеті.
Зональні змагання проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед юнаків та дівчат відбулися в Ізмаїльському палаці спорту 11 та 12 травня. Серед почесних гостей заходу були заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов, заступниця голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Марина Деной, голова Болградської районної державної адміністрації Михайло Шарафаненко, майстер спорту України з футзалу, чотириразовий чемпіон України Дмитро Бербенцев, амбасадор проєкту, багаторазова чемпіонка України з боксу, срібний призер чемпіонату Європи та світу з боксу, майстер спорту міжнародного класу, вихованка заслуженого тренера України Геннадія Румянцева Ольга Новікова.
11-12 травня на базі Палацу спорту Ізмаїльської міської ради проходить четвертий зональний етап обласних змагань «Пліч-опліч зі спортом. Всеукраїнські шкільні ліги». 11 травня чотири команди дівчат, які представляли Яськівську територіальну громаду, Арцизьку територіальну громаду, місто Ізмаїльську міську територіальну громаду.
Наповнене спортивне життя в умовах повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну є можливим завдяки винятковому героїзму, самовідданості, звитязі та мужності наших сил безпеки та оборони, які невпинно захищають Україну від російських окупантів, підкреслив Сергій Лузанов у своєму зверненні до учасників заходу.
Місто Ізмаїл радо вітає ці змагання. Ми дуже раді, що сьогодні до нас змогли приєднатися дівчата з інших населених пунктів Одеської області. Але маю сподівання, що саме це об'єднання на спортивному майданчику дозволить потоваришувати, дозволить роззнайомитися і розуміти, що дійсно тільки пліч-о-пліч, тільки разом ми можемо подолати найбільші неприємності, найбільші негаразди.
Проєкт спрямований на підтримку спортивного розвитку учнівської молоді та популяризацію здорового способу життя через залучення до спорту. Зібрав дівочі команди «Імператорські пінгвіни», Ізмаїльський ліцей з гімназією номер 6, «Блискавка» та Татарбунарський ліцей, «Південні дельфіни», Яськівський ліцей, Бесарабські вовки, Кам'янський ліцей, а також юнацькі спритні леви, Білгород-Дністровський ліцей номер 1, Єноти, Ізмаїльська гімназія номер 9 з початковою школою, Фонтан, Одеський ліцей Фонтанський та Білоголові Орлани, Виноградівський опорний заклад освіти, ліцей з дошкільним відділенням, початковою школою та гімназією Арцизької міської ради.
Суддівською колегією змагань стали Роман Коржилов, Микола Шкьопу, а секретарем Галина Сліпньова.
Цей проект стимулює нашу молодь, наших хлопців та дівчат для подальшого розвитку, виховує в них характер, силу, волю і бажання перемагати. Хотілося б сказати дякую також нашим Збройним силам України, тому що вони дають нам цю можливість проводити ці змагання і дають спокійно нашим дітям подальше розвиватися в цьому напрямку, в тих видах спорту, якими вони займаються. Тому
Юні спортсмени продемонстрували не лише свої навички, але й командний дух та витримку, а вболівальники – невпинну емоційну підтримку своїх команд.
12 травня у нас також гості. У змаганнях беруть участь 4 команди юнаків. Це команда Фонтанського ліцею міста Одеси, Білгород-Дністровського ліцею номер 1, команда Ізмаїльської гімназії номер 9 і представники Болградського району Кам'янський ліцей. Надіємося, що і сьогодні наша команда переможе і також стане учасником обласних фінальних змагань «Пліч-о-пліч зі спортом» Всеукраїнські шкільні ліги.
За результатами зональних змагань перші місця посіли юнацька команда Одеського ліцею та дівоча команда Ізмаїльського ліцею номер 6 з гімназією. На другому юнацька команда Ізмаїльської гімназії номер 9 з початковою школою та дівоча команда Татарбунарського ліцею.
У результаті змагань